Протягом дня наше тіло накопичує стрес, напругу та енергетичні блоки, що заважають вільному потоку енергії. Якщо перед сном ти відчуваєш важкість у тілі чи неспокійні думки, ця практика для тебе. Це не просто медитація, це психологічна практика візуалізації, яка допоможе тобі очистити розум від зайвого, відновити зв'язок душі та тіла і збалансувати чакри та наповнитися енергією спокою, аби завтрашній день був абсолютно чудовим. Дозволь цій практиці стати твоїм щовечірнім ритуалом. Вона ніжно проведе тебе гармонізацією енергетичних центрів і налаштує на глибокий відновлюваний сон. І вже зовсім скоро ти побачиш, як твоє життя змінюється на краще. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьку пропозицію. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це разом. Лише разом. Щойно на каналі буде 1000 підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже реклама всередині відео зовсім не підходить для глибокої практики. Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені, і я приймаю його з радістю і теплом. А тепер починаємо. Влаштуйся зручно, лежачи чи сидячи. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. З кожним видихом відпускай напругу.
Відчуй, як розслабляється твоє обличчя, шия, плечі. Хвиля теплого світла ніжно проходить твоїм тілом, заспокоюючи груди, живіт, ноги. Ти занурюєшся все глибше в спокій і вже готова до подорожі чакрами. Отже, давай візуалізуємо чакри. Коренева чакра, муладхара. Сконцентруй увагу на основі хребта. Уяви яскраве червоне світло, що ніжно пульсує. Відчуй, як воно заземлює тебе, наповнює силою та почуттям безпеки. Воно розчиняє страхи та повертає тобі впевненість. Тепер давай просунемося до сакральної чакри свадхістан. Перенеси увагу трошки вище, в область нижньої частини живота. Тут тепле помаранчеве світло починає світитися.
Це центр задоволення та творчої енергії. Відчуй, як тепло розчиняє блоки та наповнює тебе радістю. Наступна чакра – маніпура, сонячне сплетіння. Зосередься на області сонячного сплетіння. Яскраве жовте світло сяє дедалі сильніше з кожним подихом. Це центр твоєї сили волі та впевненості. З кожним вдихом він наповнює тебе рішучістю та внутрішнім вогнем. Якщо ти готова, рухаємось далі. І наступною йде серцева чакра – анахата. Сфокусуйся на своєму серці. Тут ніжно світиться смарагдове зелене світло. Відчуй любов до себе, до світу і до життя.
Дозволь цьому світлу розтопити старі образи та відкрити серце для прийняття та гармонії. Сподіваємось, в тебе вийшло, і ми можемо переходити до наступної горлової чакри – вішудхи. Отже, перенеси увагу до горла. Ніжно-блакитне світло огортає цю область. Це центр спілкування та самовираження. Відчуй, як зникають блоки, і ти вільно говориш свою істину, а також повно чуєш інших. Уявила? Чудово. Рухаємося до аджни. І це наше третє око. Зосередься на точці між бровами. Тут світиться глибоке індигове світло. Це центр інтуїції та мудрості. Дозволь йому відкрити твоє внутрішнє бачення та ясність.
Йдемо до сахасрари. Це твоя коронна чакра. Перенеси увагу до маківки. Тут розкривається яскраве фіолетово-біле світло, що з'єднує тебе з вищою свідомістю. Відчуй єдність з Всесвітом та нескінченний потік енергії. Ти чудова. Тепер уяви веселку світла, що проходить через усі твої чакри, від кореня до маківки. Цей потік очищає, балансує та наповнює тебе відновлюваною енергією. Кожна клітина твого тіла наповнюється теплом, світлом і любов'ю. Ти відчуваєш цілісність, гармонію та силу.
А тепер, щоб закріпити цей стан, повторюй ці афірмації подумки або вголос. Моя енергія тече вільно та гармонійно. Я повністю збалансована та наповнена світлом. Мої чакри відкриті для любові, сили та мудрості. Я приймаю себе та світ у любові та гармонії. Я у потоці Всесвіту та відчуваю його підтримку. Я в безпеці, я у спокої, я вдома у своєму тілі. Тепер зроби глибокий вдих і повільний, розслаблюючий видих. Відчуй, як веселка світла залишається з тобою, ніжно огортаючи твоє тіло. Ти в безпеці. Все добре. Тепер ти можеш віддатися глибокому, відновлюваному сну.
Рідна душе, спробуй практикувати це щоночі протягом 21 дня, щоб повністю відновити енергетичний потік. Якщо практика була корисною, поділися у коментарях своїми відчуттями. Перешли її тим, хто може її потребувати. І підпишись на канал, якщо тобі відгукується те, що ми створюємо. До речі, музику для цієї медитації ми також написали самі. В описі до цього відео ти знайдеш канали з музикою без слів, якщо хочеш просто розслабитися або помедитувати сама. Там є музика для релаксації, для фокусування, для медитації, для кращого та легшого засинання і так далі. Бажаємо тобі гармонії та найніжніших снів. До зустрічі, рідна душе!